Добрий день, мої любі малята! Дуже рада вас вітати сьогодні на занятті з аплікації. І сьогодні я хочу розповісти вам про кущ калини. Подивіться, який він гарний. Калина – це народний символ України. Калина символізує материнство. Кущ калини – це мати, а ягідки – це її маленькі діти. Калина, малята, це символ рідної землі, батьківської хати. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Гілка калини». Давайте розглянемо цю гілочку. Подивіться уважно, що у неї є. У неї є ось така гілочка, є листочки і ось такі червоні ягідки. Так, малята, але перед тим, як ми почнемо працювати, ми традиційно зробимо з вами пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики вправно працювали. Сьогодні пальчикова гімнастика «Дружна сім'я». Приготуйте свої ручки. У мене велика родина, міцна, дуже дружна сім'я. Дідусь і бабуся, татусь і матуся, і, звісно ж, малесенький я. Матусенька вчить вишивати, дідусь у походи ходить, бабусенька вчить пиріжочки ліпить, а тато машину водить. Ось така дружна і велика сім'я, малята. Ну що ж, приступаємо до роботи з вами. Для роботи нам знадобиться аркуш білого папіру, фломастер коричневого кольору, ножиці, олівець, клей, пензлик, а також ось така смужка червоного кольору і ось такий прямокутник зеленого кольору. Так, почнемо з ягідок калини. Беремо смужку червоного кольору і складаємо її навпіл, потім ще навпіл і ще навпіл. Ось у нас такий вийшов квадратик. Тепер беремо ножиці і, щоб вийшли ягідки калини, зрізаємо у цього квадрата куточки.
Ось так. В мене одразу вийшло багато ось таких от ягідок, калинки нашої. Так, тепер беремо прямокутник зеленого кольору, складаємо вдвічі і малюємо листочок калини. І вирізуємо його. Ось такі листочки у нас вийшли. Так, тепер малюємо гілочку калини. Ось така чудова гілочка калини у мене вийшла. Малята, з нетерпінням чекаю ваших робіт. На все добре!